Добрий день. Так, топлене масло. Перший раз я протопила, я казала, що я вже потопила його перший раз. Ой, масло треба великої жирності. Чим краще, тим лучше. Ну, у мене домашнє, я думаю, жирність непогана. Ось, на кілограм масла лємо 250-300 грам води. Но тоді воду лємо, як масло ставимо вперед на вогонь, розтопилося на маленькому вогні. 2-3 хвилини покипіло, знімаємо з вогню, лємо воду і ставимо, щоб, ну, замішали і ставимо, щоб воно остигло. Має повністю застигнути. Оце в мене воно застигло. Треба зробити донизу, щоб вода вийшла. Так, він там буде вже. Ще з другої сторони треба зробити, щоб воно буль-буль робило. О. Стече чи не стече? Угу. Не стече. Як я його маю зробити, щоб воно мені стекло? Отакого, напевно, зробимо. О! І аналогічно зараз тієї каструлі так зробимо. Цю воду не виливайте, на ній можна спекти пиріжки якісь, пампушки насмажити, що хочете. Тісто замісити дріжджове. О. О. Ну, зараз я зіллю ще з тієї каструлі, бачите, який тут є.
Так, зіляли воду.
І знімаємо з вогню.
Так, бо я слухаю своє відео, я роблю по тому самому відео, бо люди знайти не можуть. Сказано було зняти. Знімаю і показую. Так, ставлю тепер на вогонь, на дуже маленький вогонь. У мене одиничка. Воно має розтопитися, закипіти, 7-10 хвилин покипіти. І тоді знов лити тих 250-300 мл води на 1 кг води. На 1 кг масла 250-300 мл води. Лєте, перемішуєте і знімаєте. Воно має знову застигнути. Вже ця друга вода буде не така сива, а буде майже чиста. Ось. І тоді, як воно вже застигне, знову воду зілєте, тоді покажу вже завтра, що я буду робити далі. Зараз оце воно постоїть, розтопиться в мене на маленькому вогні. І тоді будемо з ним займатися далі. Вілю воду і поставлю його, щоб воно постояло і застигло. Ось таке діло. А з цього зараз ми щось придумаємо, може які пампушки розколочу, чи що, щось зараз я придумаю, щось зроблю. Так що ось такі то справи. Так. А тоді вже, як буду топити, буду показувати, якого воно має бути, якого кольору і як воно має бути, щоб вже зіляти його в баночки і закрити, і поставити його на зберігання. Зараз масло це розтопиться, а там далі покажу. Вже завтра буде продовження відео, що і як я роблю далі. Ось такі то справи. Третій раз вже топиться без води, кип'ятиться його довго, поки воно не стане жовте, як сонечко. Ось таке діло. Ладненько. Тоді все покажу ще. Ну, а зараз всім кажу, поки місь пауза. Я буду йти працювати, а масло буде топитися. Тоді воно має покипіти 7-10 хвилин, і тоді віляти воду в нього і поставити, щоб воно стояло.
Так, відділяла я воду, відправляю на вогонь, має кипіти і збирати шумовиння треба. Кипить і збираєте шумовиння.
Поки не стане таке світле, жовте, як сонечко, чистеньке. Доти кипить, доти збираєте. Ось, і тоді у банки і закатуємо. Чи кришкою накриваєте, чи кришкою залізною закручуєте. Я закатаю кришкою. Такою залізною ключем. Ось такі діла. Так що відправляю, хай масло наше топиться. Масло я стопила, тільки я його трошки переварила. Ось. Ось воно. Воно світле, жовте. Но чуть я за великий вогонь дала. І воно трошки затемне вийшло. Ну, це ніц страшного, але це є недобре. Не таке воно мало бути. Ось тільки я назбирала шумовиння. Ось. Це на ньому замішу якихось пирогів чи пампушок яких. Там побачимо, що в нас буде. Ось такі справи. І ще зараз літру переціджу, ще літра буде. Ну, зараз як переціджу ще літру, то покажу. Ось так вийшло у мене 4 літри масла топленого. Я його все закрила, зараз кришки підпишу, що це масло, щоб я не погубила, котро масло, котро ні. І будемо вже мати на зиму 4 літри масла. Ще би зо два рази стопити, і мені вже тоді хватить. Остальне вже буду в морозилку ложити. Масло те, що буду робити. Так що ось таке то. Зараз ще менше молока, бо тільки дві козі собі береться, а вже далі, як Бог дасть, буде все добре, ще 3 неділі. То тоді вже молоко буде від всіх кіз братися, от тоді діло піде веселіше. Бо тоді треба буде кожен день молоко перегонити і робити масло, сир, сметану. Що, ну, через що перетопила, ну, що задовго потопила. Розумієте, задовго, воно чуть-чуть потемніло. Треба на меншому вогні було дивитися, робити. А я поки молоко перегонила, то тут прогавила. Ну, але нічого. На смак воно дуже смачне, я попробувала. На запах також дуже гарно пахне. Так що просто не таке світле, як сонечко. Ну нічого, воно і так досить. Не попробую. <laughs> Досить гарне, жовтеньке, але чуть-чуть має червоніший відтінок. Ну нічого, все буде добре. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Коли воно готове, дно видно в каструлі. Ось тоді його вже треба, що воно світле, жовте, видно дно. От тоді воно вже готове. Або перестає сильно бурлити, кипіти, так і тільки-тільки так чуть-чуть кипить. Оце воно вже готове. Треба закривати.